Ми планували зйомки наступного кабінету у Міністерстві юстиції, але поки збиралися, домовлялися та узгоджували робочі графіки, доля нашого героя змінилася. Тепер він керує Вищою радою юстиції України. Добрий день.
Доброго дня.
Олександр Володимирович, мріяла потрапити в ваш кабінет. Цілуємося. <laughs> Рада. Рада. Мріяла потрапити в ваш кабінет, коли ви були міністром юстиції, а тепер потрапила...
Так ви ж були в мене в кабінеті.
Я мріяла пройтися по ньому з камерами, так як зараз, от розумієте, в такому форматі.
Угу.
А тепер потрапила, коли ви голова Вищої ради юстиції, і теж скажу вам, ну, не такий він, звичайно, просторий, але нічогенький, звикли вже до нього.
Ще ні.
Що дратує?
Нічого.
А чому не звикли? Робочий стіл є, комп'ютер є, книги є, помічники є.
Так, комп'ютер мій, тому він зі мною, тут він не змінився. Ну, скажімо, навіть канцелярія ця, тобто я колись, да, розжився особисто, і воно моє.
Все ваше. Я все придумувала версію, от коли йшла до вас, я не могла повірити, що людину, яку називають архітектор нинішньої державної влади, взяли з міністра юстиції і поставили у Вищу раду юстиції. І в заголовки написали «Олександр Лавринович у засланні». Я думаю, ні, це не заслання, це має бути якийсь глибокий сенс.
А хто таке написав?
Ну, можна відкрити інтернет, є, преса, не пам'ятаю, яка газета точно є, сьогодні читала.
Я це пропустив.
Думаю, ні, є якийсь в цьому глибокий смисл. В цьому є якийсь глибокий смисл?
Ну, очевидно, це перша моя робота в складі судової гілки влади. Тому що виконавчий я працював багато, законодавчий я працював. Залишилася одна гілка, де я ще не був, ось, мабуть, і щоб всі гілки були для мене вже знайомі.
Ми можемо припустити, що ви їх всі освоїли.
Я свою, так.
Ми можемо припустити, що тепер у вас буде архітектор судової гілки влади.
Головні зміни в судовій системі України, які відбувались в період від 2001 року і до 2010, вони зробили докорінні зміни. Найголовніше, зараз можна говорити тільки про вдосконалення окремих напрямків і, скажімо так, деяких складових.
Що, окрім канцелярських приладів, ви взяли з собою в цей кабінет, яке особливе, яке ви завжди з собою берете?
Ну, взагалі-то практично те, що тут висіло.
Все, ви сюди прийшли, просто це такий кабінет.
Решта, да, залишилась. З собою приніс свою іконку. Добрі люди, щирі, Подарували цю іконку, яку виготовляли в майстерні Києво-Печерської лаври, знаючи, для кого виготовляють, і її там освятили, мені її подарували. І скрізь після того, де я працюю, вона в мене в кабінеті.
У вас якісь особливі пов'язані з нею моменти в житті, чи ви просто глибоко віруюча людина?
Є речі, які я не можу пояснити. Вона мені дорога, і вона дає мені таке тепло.
Ви сказали щойно фантастичну фразу. Є речі, які я не можу пояснити. Я, чесно кажучи, від вас такого ніколи раніше не чула. Мені здавалося, що ви всі речі можете пояснити з законодавчої точки зору.
Ну, в даному випадку ви мені поставили питання, яке мене з цих меж вивело в інше, де є звичайна людина, яка
І це прекрасно.
живе під цим небом і користуюсь не тільки світськими законами і законами фізики, але і законами моралі і вічності.
Фізики, якщо вони глибоко занурюються в предмет, вони починають розуміти такі якісь механізми створення цього світу і обов'язково приходять до віри в Бога. Якусь часточку Бога вони в цій науці бачать. Ви побачили це?
Дивовижно, але те, що ви сказали, великою мірою відноситься і до мене. Так, звичайно, я достатньо глибоко, скажімо так, занурився в структуру матерії і, спеціалізуючись на квантовій електроніці, я працював над тим, як досліджувати те, що нас оточує, цей фізичний світ. І кожного разу це супроводжувалося, звичайно,
Якимось внутрішнім відкриттям, так?
внутрішнім, якщо не відкриттям, то принаймні винаходом точно від того, що виявляється, от як неможливо, в принципі, якось дійти до самої серцевини, до найменшої частки. Але реально, людина, якщо щось хоче пізнати, от вона знає, ось це, за ним це, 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 ну колись має бути кінець, а виявляється, немає.
Його немає.
Його немає. І от це найскладніше уявити собі.
Усвідомлення.
І от у мене є так пам'ять про доброго професора, який вчив нас диференційним рівнянням в університеті. І от він казав, каже, знаєте, я вас вчу, а сам я собі не можу уявити. Каже, от задавіть, каже, не уявляю. От. 3 мільярди 713, каже, можу уявити. А от нескінченність ніяк не можу уявити.
Потім ще, ну, можна реально покласти життя на таку уяву. Тому цікавий такий от момент. Як, заглибившись настільки в науку, фізику, можна покинути і зайнятися зовсім іншим?
Справа в тому, що в мене по життю було, скажімо так, два паралельних шляхи.
Один – це намагання пізнати світ і отримати результати своєї наукової діяльності, а інша – це, ну, скажімо так, громадсько-політична діяльність.
Угу. Тобто пізнати соціальний бік світу.
Так, пізнати не тільки соціальний бік, а пізнати структуру суспільства, структуру державної влади, їх взаємодію.
Що це за орел у мене за спиною?
Да, це остання відзнака, яку я отримав в Міністерстві юстиції. Це відзнака Міжнародного союзу латинського нотаріату за внесок в розвиток нотаріату в Україні.
За велике досягнення, так, українського нотаріату.
Це є результат роботи, яка показала, що ми змогли еволюційним способом в державі Україна, пострадянській, збудувати таку систему, яка вибудовувалась в інших країнах, теж еволюційний спосіб, але набагато довше, і ми вийшли на той рівень, який сьогодні є практично в усіх розвинутих країнах. Небагато в нас є таких напрямків в державі, за якими приїжджають вчитись з інших країн світу.
Все, розтлумачили, зрозуміло. Оце все не ваше. Ну, юстиція України, це так от вона стоїть.
Ну так, воно так стояло там, я не чіпав.
От. Тому ми йдемо дивитися ваш робочий стіл. Показуйте.
А що стіл?
А ми зараз покажіть, що там.
Стіл як стіл.
Купа ціла телефонів. Ви встигаєте відповідати на таку кількість дзвінків? Проходьте.
Да, ну, встигаю, да.
Встигаєте, так? Президент в інтерв'ю журналістам сказав, звичайно ж, сплило питання про Тимошенко, і традиційно Віктор Федорович сказав, що він поки не знайшов і не бачить механізмів, як можна звільнити цю людину із в'язниці. От. І він знову ж таки займає позицію невтручання. От ви вже зараз не міністр юстиції, ви можете трошки вільніше говорити про ситуацію з Тимошенко, Януковичем.
Я не сильно себе обмежував і раніше.
От. І все-таки зараз почуємо. Ви б могли відслідкувати шлях законного звільнення Тимошенко із в'язниці? І який він цей шлях?
Є людина,
Так.
яка відповідно до вироку суду, який набув законної сили, після всіх оскаржень, розглядів, перебуває в в'язниці.
У в'язниці.
Ну, в даному випадку це не в'язниця, тобто тут є теж
Ну, вона так називається.
певні, ми скажімо, обмежено в пересування. І поставити питання, от як, що треба зробити, щоб ту людину звільнити? Ну, нормально, будь-хто тут займається правовою роботою, вам скаже, ну так все є в законах, є амністія, є помилування, є дострокове звільнення. Що ви маєте на увазі? Що зробити?
Ви знаєте,
Прийняти спеціальні закони для кожного з там 48 мільйонів, щоб кожен жив по своїх законах?
ми всі апріорі розуміємо, що Тимошенко не проста, незвичайна людина. І є багато питань до того, як там вона була засуджена і ув'язнена. І це все обговорюється там?
На всі питання є відповіді, розумієте?
Відповіді є у тих, хто приймає рішення, і у тих, хто слідкує в своїй країні, поза межами країни, за тим, наскільки відповідають норми, на підставі яких приймаються рішення про покарання, і в який спосіб вони приймаються, і чи є співвідношення, скажімо так, проступку, чи вони з покаранням, чи вони є адекватними. Це питання перетворили на чисту політику і переважно. І про право чомусь не хочуть в даному випадку згадувати.
Немає на столі у вас нічого, ні світлин родини, нічого особистого, тільки все робоче. Хіба що цей годинничок от симпатичний.
Ні. Ну, це подарунок,
А ви можете сказати, котра зараз година?
звичайно.
Скажіть.
А я цим годинником не користуюсь, тому ось годинник, який в мене перед очима.
Він, до речі, навіть неправильно ходить, бачите?
А зараз він, да.
О, мій улюблений телефон, президент України. Можна підняти?
Ну, якщо ви...
Я готова поговорити з Віктором Федоровичем, та ні, не готова.
Да, якщо ви готові, то
Я так розумію, що поки президент вам не телефонував в цей кабінет.
телефонував.
Телефонував, що казав?
Тільки якщо після призначення відразу побажав доброї роботи в цьому кабінеті.
А ви не ображені на президента за те, що сталося таке призначення?
Ну, взагалі-то дивно, чому я маю ображатися, якщо мене обрали тут.
ВЧ – це що таке?
Це зв'язок захищений, високочастотний,
В нашій країні сьогодні закон служить ідеї, чи ідея служить законові? Я наведу приклад. Є ідея дати парламентові більше повноважень, ніж президентові. Закон служить цій ідеї, чи ідея служить цьому законові загальному?
є ідея розвитку, є ідея процвітання, є ідея досконалості. А у когось які повноваження. Це технологічні речі, які скеровуються просто для того, щоб можна було ефективніше вирішувати проблеми.
Закон говорить, ні, цього не можна робити, і влада цього робити не буде.
Взагалі не існує жодної країни в світі, в якій є закони, які ніколи не змінюються. Тому первинним є потреба суспільства. І суспільним розвитком завжди міняються закони.
Це якась жінка подарувала?
Так.
Розказуйте, хто?
Ну, це людина, з якою я працював певний час в своєму житті.
І з якої нагоди?
З нагоди Дня Незалежності України. Для мене День Незалежності – це не тільки державне свято, це частинка моєї біографії, мого життя і те, що було для мене Метою діяльності довгий час, і мені навіть пощастило в жовтні 1990 року в Палаці України на другому з'їзді руху, виступаючи з трибуни, пропонувати зміну мети діяльності організації. Метою було сформульовано досягнення державної незалежності України. 2 грудня 1991 року я, працюючи заступником голови Центральної виборчої комісії, мав можливість оголосити результати референдуму для українського народу, які полягали в тому, що Україна, її громадяни вибрали для себе незалежність.
Вас, очевидно, не вперше журналісти питають про рух і про партію регіонів, і це весь злам у вашому житті. Я десь собі думаю, що для вас це було дуже непросто. Ви коли сказали, що рух – це для вас не партія, це для вас спосіб життя, так?
Я можу це повторити. І взагалі так склалося в житті, що я не писав заяви про вступ до руху, тому що я брав участь в його створенні.
Угу.
Всі, хто прагнули до того, щоб жити в своїй країні, ті, хто прагнули до того, щоб відбулися суспільні перетворення, щоб вони могли розпоряджатися своїм життям, як вони хочуть. Ті, хто, в принципі, не сприймав вже цю систему загального тиску, переслідувань, заборони на власну думку. Це надзвичайно великий спектр, який об'єднався. І ви зараз сказали про якийсь злам. Зламу ніякого, тому що далі, коли в Україні почала народжуватись багатопартійність, і ті, хто були в цій організації, стали засновниками або активними учасниками кількох десятків партій різних.
Інших партій.
І якщо то ви колись захочете зробити таке дослідження, візьміть, покладіть на стіл програму Народного руху України і програму партії регіонів.
Цікава думка.
І, ну, я думаю, вам теж буде цікаво, бо колись, коли ми
Тобто ви знайшли паралелі.
не просто паралелі, скажімо так, деякі збіги, інколи взагалі поречення по підходах. І коли я вже спілкувався, скажімо, пізніше, я отримав ясну відповідь. Так, що при підготовці цієї програми ми в основу брали цю, що лежить от ліворуч.
Чи можете ви зараз сказати, що зараз була партія регіонів якоїсь конкретної мети в житті досягнуто і треба шукати якийсь третій напрямок? Чи поки ще зарано таке говорити?
Ну, знаєте, це речі, які не можна порівнювати. Я вам говорив про Народний рух України. Як...
Я розумію, що два рази таке не повториться в житті.
Да. Перше було об'єднання проти системи. Порівнювати це з іншими партіями, ну, це просто неможливо.
Ви сказали, що ви не вступали в Народний рух України, ви його засновник. А правда, що у вас був партійний квиток номер 2?
Був.
Він у вас зберігся?
Так, мені дуже шкода, один журналіст попросив у мене мій рухівський архів
І?
І все.
І до побачення?
І до побачення.
Я не вірю, що ви з вашими зв'язками і можливостями не спіймали того журналіста.
Навіщо ловити, якщо каже, ну от я там віддав, вже не можу забрати там людини. Тобто так, оце мені насправді шкода.
Зачепило.
Зараз, до речі, в мене поповнюється мій фотоархів, фотографії, які мені передають з нашої Служби безпеки. Добре, в них є великий архів моїх фото.
І що там цікавенького?
А там я можу подивитися на свою діяльність, там, починаючи від 88-го року, коли ми...
Ага, тобто, коли за вами пильно стежили.
Да, коли пильно, от, я не звертав на то уваги. І взагалі моїй біографії, я коли один із співробітників, який зі мною працював,
Виявився?
не виявився, а просто перед тим, як вирішив емігрувати з України, чесно розказав, чи, скажімо, точніше розказала, що вона працювала зі мною, тому що вона офіцер Комітету держбезпеки. І
Для вас це було відкриття?
да, було відкриття, звичайно, просто коли з людиною працюєш і довіряєш ну, все. Тобто все, що я робив, все, що я писав, все, що я думав, все було в руках людини.
Це було абсолютно відкрите для прослуховування і споглядання.
Ну, не треба було нічого прослухати, тому що все було в присутності, говорилося і писалося і навіть те, що планував, там деякі заходи, там мероприємства, заходи.
Було заздалегідь відомо вже. Чому зізналася людина? Совість замучила?
Так як вона мені казала, що вона багато що переосмислила за ті півтора роки роботи зі мною і не хоче далі так жити і працювати в цій системі.
Ви перевиховали кадебістку.
Да. Я, правда, був здивований, коли я побачив, ну, така освічена, настільки чітко працювала, ну, ніяких претензій не було.
Професіонали. Якісь секретні місця у вашому кабінеті є? Ну, типу там сейфи, шафи приховані.
Ну, чесно, я не відкривав цього всього. Тобто,
Ну, давайте попробуємо. Ви перший.
та я думаю, що воно має бути порожнє все.
Ну, перевіримо.
О, відкривається.
Нічого немає.
Не треба тут нічого шукати. А сейфами я взагалі ніколи не користувався.
Ну що? А документи де зберігали? Я вже не кажу про гроші.
Ті, які гроші зберігаю переважно в такому вигляді.
Можна, можна?
Можна.
Золота?
Ні, не золота. Звичайно. Документи, ті, які, ну, звичайні, робочі, вони в тому ящичку зберігаються.
Угу.
Там, де яблучко намальовано.
Угу.
А ті, які не треба, щоб були загального доступу, я пишу чорнилами на папері і зберігаю їх у себе в портфелі.
Де зберігаються?
Були в житті такі
Моменти?
папери, які я писав в одному примірнику і носив з собою, і не залишав навіть вдома.
А що це були за папери?
Різні були папери.
Не скажете.
Ну, один можу сказати, це був 1995 рік. Таким чином я виклав концепцію конституційного договору, яким чином вона могла бути реалізована в Україні і технологію його імплементації. Був записаний, да, і потім я його передав главі держави, і отак от його немає. Але він реалізований повністю на 100%.
З цим вас і вітаю. Вам спасибі.
Та нема за що.
Табличка на дверях є, але, здається, харизми свого господаря цей кабінет ще не набув. До зустрічі в наступному. Бувайте!